Кухня, враг женської красоти. Страшніше от кухні тільки огород. А я що, когось боюся, сказала маман, взяла сопу і пішла. Ну ну, побачимо, побачим. побачим. Клубничку і треба посадить. Бляха от сандаліків. Петелила час, я вже почала розуміти, що терпіння і труд нам не ідуть. Їй труд, а мені терпіння. Дивитись на ті її рядочки. Один прямо, другий косо, а третій по направленню руського воєнного корабля. Діла йшли не те, що фігово, а даже очень хорошо, не дивлячись на те, що у цієї курячої морди чуть, чуть мозгів і нуль удачі. Я все чекала, ну коли ж воно буде оте з зірками, бо вже цілу годину нічого не відбувалось, і нарешті дочекалась. Малесенький павучок причепився її до штанців. Африканські шамани зі своїми ритуальними танцями стояли в куточку і одобрительно кивали. А вона оре, стрибає, ютими культяпками маше, наче вчепилася в трьохфазну лінію високої напруги. Ну глистав скафандри, одним словом, трясся, кричу, хіляй звідти, бо чи павук тебе з'їсть. А от таких викрутасів точно вб'єшся, блоха.